Привіт, друзі! З вами я, Єгор і Ростик. Е, чому так довго не виходили відео? Є пару причин. Перша причина те, що.
Я облінився.
Що?
Тобі лень просто було знімати відео.
Ні. Е, те, що не було нормального часу, тому що в мене були екзамени.
А відключення світла його.
У мене не було відключення світла, тому що я поїхав е, в відпустку, і це мінус три дня, тому що я їхав туди в Туреччину, і мінус три дня назад, то вже мінус неділя. І ще одна неділя залишається, не знімав відео, тому що в мене була відпустка, хотів відпочити. І зараз я возвращаюсь к графіку. У мене буде більш-менш графік. Я буду випускати відео, думаю, по понеділкам, середа, п'ятниця і неділя. У мене буде такий графік, думаю. Може, потім буду кожен день випускати відео в літніх канікулах. Так. Ну, а поки чекаємо Ростика. Тут була обнова, обнова. Ростик собі.
Яку я почти повністю закончив.
Да, Ростик.
Тільки м- у мене немає робоксів на новий корабель і немає робоксів на спіни, щоб купити B два Spirit. Ну, точніше, що він мені випав.
А, все, окей. Ем, а в нього є раптор, до речі, да.
F двадцять два Раптор, по-перше.
М, да, може. А що в мене робить? Що в мене робить тут? АКР дванадцять. Не зрозумів. Так. Зараз. Ремов. АКР. Все. сорок сорок п'ять. Дивіться, до речі, я за медалі купив такий капцел топовий і покрасив скін. Там ще приклад покрашений. Ростик, ти де?
Я все на базі бункер скачу.
Я Ліма.
Окей.
Та ти. Я.
Я зараз буду, зачекай. Що мені- А, мені в танках треба вкачати.
Відео десь буде по п'ятнадцять хвилин. У мене.
Все, я вже буду летіти зараз за тобою.
І я зняв це відео штурм ще. Я знімав цілий день це відео штурм. І ми так і не набрали.
Юр, а можеш поближе мікрофон до себе пододвинути?
Е, Відідвинув.
Ростик, ти також говори трішки голосніше. Коротше.
Я говорю в мікрофон, Єгор.
Що? Ладно. Е, е, і мені прийшлося буде повністю перезнімати це відео. Я тому що планував на той час. Не було таких обнов, коли я це знімав.
Так, Єгор, я тобі навіть для... Я тобі просто виділив спеціально спеціальне місце, що ти. М, Це, що ти тут сидів на ньому. Все, ти де там? Єгор, я на гелікоптері.
Ростик.
Що?
Що, а не що?
Да.
А я тобі ще кобилу не віддам.
Це квестовий, Єгор, поки ти там там е, відстранявся, Єгор.
Я займався, в мене були додаткові уроки.
Да, я зі свого другого аккаунту то все вирішив зробити. Пробуємо рейдити.
Ой, хтось мені стріляє. А, це ти. Я е, зараз airdrop забрати. Стоп. Airdrop забирай. Ай, Ростик.
Єгор!
Все, я здох.
Я щас теж здохну.
Треба було airdrop забрати, там класна річ може бути.
Єгор до сих пір вірить, що йому колись вона випаде.
Мені випала е, Fal Heavy Repair. І не один раз. Мені майже завжди вона випадала. Так, коротше, не будемо втрачати час. Ростик, зустрічаємось у бази Ехо. О, ні, Фокстрот. Фокстрот. Рейдем Фокстрота.
А що, він тільки що тебе убив?
Ні, просто рейдем Фокстрота. Я ж
А може, Чарлі?
звели. Ну, Чарлі, окей, Чарлі, нема питань.
Просто він ближче до тебе.
Окей.
А, ні, він ближче, ближче навіть до мене, я так розумію. Ну, і так, і так Чарлі і Фокстрот дуже близько до мене.
Ню-ню-ню-ню, спускаємось. Клас. Е, що мені там випаде?
Клас, я ганявся за двадцять п'ять к. Ти вже на базі Фокстрота? Ой, Ча Чарлі.
Да, уже давно був.
Клас, а я тут вожуся. Я не знаю, підписник, я вам показував чи ні, але я задонатив на ікс два броню, якщо не помиляюсь, я показував.
Я в минулому відео це, якщо не помиляюсь, показував.
Да, показував, да, да.
Ой.
А Ростик задонатив собі на медаль.
Я лодаут забув взяти.
А я не казав, Ростик задонатив на Fal Heavy Repair. Чи казав? Ще до того.
Я просто на нього задонатив, тому що він щити пробиває. Хоча я зараз використовую дробовики.
Щити він, якщо не помиляюсь, сорок відсотків чи завжди він пробиває.
Ну він типу damage наносить по людині, яка за щитом.
Клас. Але донатна снайперка все одно, мені здається, буде краще.
Типу та, яка взривається?
Да. Це о, дерево.
Ну, возможно. Так, Юр, ти де знаходишся? Я тебе заберу.
Я на спіді хамбі тут ганю до тебе на всіх порах. Вже приїжджає Фокстрот. Так. Зараз їдемо.
Да, я бачу, обережно в річку не впади.
Да-да-да.
А Чарлі там свою територію охороняє.
О. Ну, значить, ламаємо щит поки що, поки я ще не доїхав.
Я йому тільки що зламав на військовому гелікоптері, тепер я на цьому, на якому ми завжди літаємо, цей.
Трішки знижу скорость. Швидкість, точніше. Е, так, це ж. Угу. Це не то, що ми шукаємо. Ось Чарлі. Займає мою улюблену.
Да, але обережно, там літак літає. Там Чарлі.
Та пофіг на цей літак, якщо чесно.
Так це ж Чарлі, він щас буде все захищати.
Мене бомблять, да? Да, мене бомблять. Я на всяк випадок поїду до метро.
Угу. Іди візьми там звичайний хамві.
Окей.
Поки я йому ворота там, де кораблі зламаю.
Ай-яй-яй-яй-яй. Мене бомблять.
Юр, нічим не можу тобі допомогти, на жаль.
Так, класно.
Він щит включив.
Треба щось робити.
А мій щит він зламав.
Ага, у вас там ціла бійня.
Так, респаун.
Ідем чекнем зараз територію. А то мені щось стрімно.
Коротше, у нього також є файл heavy файл.
Клас. Хто мене бомбив? Атакую дроном камікадзе.
Мене убив.
Містер Бобі.
Леврозі, це Фокстрот мене убив. Я його уб'ю тоді.
Я ж кажу, тренд на Фокстрот. О, о, наш старий знайомий підключився. Хто не в курсі, це мій друг Андрій. Ми навіть з ним, я пам'ятаю, відео записували, да. Бувало, е, пам'ятаєте, ми грали там в Bedwars, да, з ним відео записували. Ось, коротше, він, як сказати, ну, трішки така людина, тому що брехун, це раз, е, ми хотіли пограти цей в його ігри, а потім в мої, а далі він сказав: "Та ні, я не хочу". Е, давай ще.
Ні, він казав, що, що sorry, мені вже треба йти цей.
Ні, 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 ні. Він не так не. Він казав: "Sorry, я не хочу, тоді давай пока". Е, він отак от казав. І ми завжди грали в його ігри. І він такий жлоб, що він. У мене є молодший брат, хто не знає, він його просто кривдив і все це. І із-за цього я його перестав з ним розмовляти. Він мені дуже часто названює. Я його блокую, він знову мені цей. Я просто ігнорую його. Він знову з своїх аккаунтів мене додає. Рост, їдемо на Фокстрот, якщо що.
Окей, ну точніше летимо.
Да.
Я вже на його базі бомблю його.
Я вже теж на його базі теж.
Мені цікаво, що там Фокстрот думає, коли мене зараз рейдить, а ми його рейдимо.
Угу. Він навіть не знає, що ми його рейдимо.
Ні, він же бачить, ми ж з ним сусіди через річку.
Нормально. Давай, Рост, майже зарейдили. Все зламали.
Все.
Біжимо.
У нього ПВО, у нього ПВО.
ПВО? Да, зараз знімемо.
Так, в мене є інший протизасіб для П В О. Трішки підлагало, ось все. Цілимось. На. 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 На.
Опа, Андрейчик. Думала, що те- тобі не отомщу за прошлый раз.
Ростик, тільки пам'ятаєш наш план, так?
Да, я пам'ятав все. Ідеально спланірований.
Ми, коротше, притворяємось, що я все ж таки за Андрія і ми проти Ростика. Типу, ми ще зробили сценку, що він вкрав мій телефон, що я його потім послав. Це все так було сплановано.
Да, я майже його міг знищив.
Мій
Андрій, що ти куди? Що, забоявся? Коли у мене нормальний вертольот появився.
гелікоптер.
Я говорю, у мене до сих пір трошки суржику, і за це не бійся.
Не боюсь. Ні. Е, а, і до речі, е, ми. Е,
Все, я на базі Фокстрота.
ми е, зробили ще один з Ростиком план, що я приходжу на його базу, до, е, типу, що ж ми там робимо, разом е, готуємось е, проти Ростика. Я йому все ламаю, а Ростик його відволікає. Я йому всю базу зламав, скажу, що це Ростик. Тобто, ні, не так. Е, я на його базі. Ми, типу, там затімились. Ростик його відволікає. Я все це ламаю, я скажу, що це Ростик, тому що він повинен пропасть з дії десь за п'ять хвилин. І вс- коли вони будуть перестрілювати з Андрієм, і все. Так він або.
Он на базі, он на базі, на базі.
М, Окей. Так, все, я заходжу в бункер вже. Це ми Фокстрота рейдимо. Таке, підписники, не дуже круте відео. Я знаю. Е, наступне відео буде там, де тупо ми рейдимо вже, щит буде зламаний. Е, ну, вибачаюсь, таке відео не дуже круте. Да. Але всім. Ростик, попрощайся.
Bye-bye.
Всім пока, друзі. Е, вдачі, щоб ви ніколи не хворіли, і пока.